Друзі, всім привіт! Дуелі повертаються. Ми в золотому дивізіоні і побачимо зараз, чи зможемо ми нав'язати боротьбу якимось професіоналам, чи не дуже. Let's go. Ого, який прокачаний! Зараз нам просто хана. Це, ну це Тайвань, напевно, так? Я не знаю, давайте йому його піджаримо трохи. Я думаю, це Тайвань. Ну так, це Тайвань. Ну що ти, в тебе вісімсот тридцять ем ем ер, а ти нічого не знаєш. Ах! Чувак думав, що це Японія, але ж я вже знаю, що це Тайвань. Отак. Ух ти. Мені здається, це Берлін. Начебто німецька мова, і <laughs> начебто в Берліні є така вежа, телевежа. Сподіваюся, я маю рацію. Ні, це... Це Франкфурт. Це Франкфурт. Але ж все ж таки я зрозумів, що це Німеччина. Так, йдемо дуже добре. Дуже добре йдемо. Е, правосторонній рух. Квест, це що? Е, ну, це Бельгія, я думаю. М, Франція, все ж таки Франція. Ага, це місто було ка ен. Що це таке, я не знаю. Все ж таки ми ближче. Так, сніг. Я бачу сніг. Аста. Це північ Європи. Не, не знаю, Німеччина хай буде. У, як я р-, я поруч тикнув, а це Гамбург. Ой-ой-ой-ой. <laughs> Я, я просто наугад тикнув дуже поруч. Максимально близько. Хайду. Кемпінг. Це хілінг.
Е, Угорщина, так? Ну, не будемо томити, скажемо, що Будапешт. Страшно грати, у чувака така рамка. Я не знаю взагалі, що, що може трапитись, скоїтися. Дуже цікаво. Ні, це не Будапешт, це якесь місто. Незрозуміле. Ого, він відхилив. Відхилив. Е, мені таке не подобається. Не знаю, я бачив таке щось у Ботсвані, нехай це буде і Ботсвана. А це Руанда. Просто нам дали прочухана. Такого прочухана нам дали. Ой-ой-ой.